Друзі, вітаю! Їду на заплановану аромадіагностику. І ловлю себе на думці, що дуже часто приходять люди, котрі не здогадуються навіть, що на них очікує, що вони отримають в результаті, які зміни відбудуться в їхньому житті після такої аромасесії. Тому я зараз вам розповім і про алгоритм, і про те, як проходить аромадіагностика, і які результати та зміни очікують на кожного, хто використовує цю сучасну новітню методику.
Аромадіагностика – це спілкування з ефірними оліями, котрі, як промінь прожектора, висвітлюють те, що залишається непомітним та невирішеним у повсякденному житті. Ефірні олії – це живі молекули, котрі, як живі сутності, м'яко та делікатно наповнюють людину енергією та силою. М'яко та делікатно загоюють рани, очищають та просвітлюють думки. Ефірні олії – це сама матінка природа, котра спілкується з нами через душі рослин. Ці живі рослинні молекули мають магічну силу, відому людству ще 5000 років до нашої ери. Вони, як мудрий психолог, дістають до глибини душі і діють на рівні підсвідомості людини. Вони оживляють в пам'яті події далекого минулого, примушуючи переживати заново біль та смуток, радість та безмежне щастя, втрати та розчарування. Ефіри відкривають дверцята в потаємні куточки душі, примушують сміятися і плакати. Вони допомагають поринути у світ роздумів та переживань наодинці з самою собою. Ефіри розмовляють пошепки, налаштовуючись на одну частоту з людиною.
і народжують несподівані інсайти свідомості. Спілкування з ефірними оліями – це найкоротша дорога до себе. Це відвертий діалог з собою справжньою. Фінал аромадіагностики – це ваш власний авторський натуральний парфум, котрий благодатно впливає на розум, тіло і душу. Формула такого парфуму стає логічним завершенням сеансу аромадіагностики та цілющим еліксиром енергії та сили, зцілення та натхнення. Сеанс аромадіагностики – це чудовий подарунок до новорічного свята близькій людині. Адже власний парфум – це задоволення та творчість. Це унікальна можливість створити симфонію з ефірних нот та струн своєї власної душі. Що ж таке аромадіагностика і яка від неї користь? Аромадіагностика – це наука, техніка та мистецтво. В основу покладені ольфактотерапія – це вивчення дії ароматів на психоемоційний план, та ароматерапія – це метод лікування з застосуванням натуральних ефірних олій. Про результати клінічних научних досліджень ефірних олій можна ознайомитися на сайті pubmed.gov. Це така міжнародна бібліотека, де ви можете ознайомитися з тисячами клінічних научних результатів по вивченню не тільки ефірних олій. Аромадіагностика заснована на головній властивості ефірів. На тій властивості, що вони, ефірні олії, потужні біорегулятори. А людина підсвідомо за рівнем приємності вибирає для себе необхідний біорегулятор. Зрозуміло? На сеансі аромадіагностики ви покроково пройдете конкретизацію власного наміру, тобто чого ви прагнете, Особисте спілкування з ефірними оліями, аналіз вашого сприйняття та створення індивідуального ресурсного парфуму. Який же алгоритм дій під час аромадіагностики? Перше. В процесі спілкування ми конкретизуємо запит, з котрим прийшла людина, і чітко формулюємо намір. Наприклад, у жінки складні стосунки з близькою людиною в родині. Тому намір можемо сформулювати таким чином. Я люблю та сприймаю своїх близьких такими, які вони є. Або я щаслива в своїх стосунках. Або я прощаю всіх за старі помилки, я відпускаю їх з любов'ю. Запит клієнта може бути в будь-якій сфері життя. Стосунки, здоров'я, кар'єра, достаток, гроші, відпочинок, психоемоційний баланс, внутрішня гармонія. Друге. Проводимо ароматестування з використанням 70 ефірних олій найвищої терапевтичної якості. 99% людей ніколи раніше не тримали в руках ефірні олії такої якості. Відбираємо 5-6 ароматів фаворитів та проводимо ранжування. Наступний крок – це аналіз результатів. Аналіз тих причин, котрі заважають людині досягти своєї мети. А також аналіз того, яке послання несуть аромати-фаворити і в чому їх магічна та корисна дія для клієнта. Далі йде створення ресурсної композиції. Після тестування ми детально обговорюємо його результати. Реакція на запахи висвітлює, де заховане джерело натхнення або як найпростіше зарядити свою енергетичну батарейку.
Як вирішити ту чи іншу проблему в актуальній сфері життя? Аромати як професійний психолог витягують з глибини підсвідомості відповіді на заховані проблеми і роблять це дуже швидко та безболісно. Крім того, ефіри ніколи не помиляються. Людський фактор в даному випадку відсутній. Наступний крок – це коли у фіналі аромадіагностики ми разом з клієнтом створюємо ресурсний аромат під його конкретний запит. Для когось цей аромат буде таким букетом, зарядженим на кохання, для когось на підкорення нових кар'єрних вершин, для когось на гармонізацію стосунків. Залежно від того, з яким запитом прийшла людина на сеанс. У будь-якому випадку ресурсний парфум – це індивідуальна аромакомпозиція, якої не буде більше ні в кого, про найважливіше для людини. І одне вдихання вже даруватиме вам гарний настрій і віру у власний успіх. Далі клієнт отримує рекомендації по використанню даної парфумерної композиції, так званого аромату сили. І ми домовляємося через місяць контактувати знову, проаналізувати, якого результату досягнуто, які зміни відбулися, і або продовжуємо використання даної формули, або її коректуємо. Ті, хто пройшли сеанс аромадіагностики і вже не перший місяць користуються ресурсним ароматом, ті впевнені, що формула цього живого ефірного парфуму стане вашим другом та помічником, вашим лікарем, вашим цілителем, вашим особистим психологом. Тільки за останні пару місяців перед моїми очима на моїх сеансах пройшли аромадіагностику десятки людей, які цінують і вірять в силу ефірних олій.
Я спостерігаю за ними в соцмережах, контактую і спілкуюся з ними в житті і бачу позитивні зміни і неймовірну силу дії ефірних олій на життя тих, хто пройшов сеанс аромадіагностики. І якщо ви думаєте про те, що таке оригінальне, незвичне, корисне подарувати собі чи близькій людині, не роздумуйте довго. Аромадіагностика і ваш ресурсний аромат сили – це краще, що ви можете подарувати собі та близьким людям сьогодні.
Тепер ви не сумніваєтеся, що аромадіагностика – це методика, яка допомагає найкоротшою дорогою прийти до себе. Аромадіагностика подарує вам можливість володіти таким скарбом, як справжній натуральний ефірний парфум, який повністю змінить якість вашого життя на краще і трансформує ваш внутрішній світ.